20 лютого в Україні 10-та річниця пам'яті Героїв Небесної Сотні. Чим запам'ятався цей день?
Сьогодні, наскільки я пам'ятаю, День пам'яті Небесної Сотні, бо в ці дні якраз було найстрашніше. Пам'ятаю, тому що це була якраз моя перша вагітність, і це було дуже страшно.
Ви знаєте, який сьогодні день? Кого вшановують?
Пам'яті Небесної Сотні.
Що ви пам'ятаєте про ці події?
Я це клас 10, пам'ятаю, ми всі сидимо за телевізором, сповіщаю, що починаються загиблі, починається велика, велика революція. Сльози, тому що я з Ільшанщини, там є наш загинув з Небесної Сотні, ми його всі пам'ятаємо.
Ви знаєте, який сьогодні день і чию пам'ять вшановують?
Да, Небесної Сотні.
Пам'ятаєте ті події?
Да, звичайно, пам'ятаю.
Що тоді найбільше вас?
Вразило? Ну, все вразило, як могло це не вразити. Пам'ятаю, тому що в мене в сина вчора було день народження, я пам'ятаю, коли 10 років назад це було.
Буковинців знаєте, які загинули?
Ну, буковинців я знаю двох наші, що тільки це. Ой, ну бачите, <laughs> може, і не згадаю, вибачте. А Щербанюк і Аксенін.
Ви тоді розуміли, про що Майдан, за що люди виходять боротися?
Звичайно. Звичайно, я людина, яка пережила ту війну. Я з 38-го року. Я ту війну пережила, я це все через... І знаєте, мені зараз дуже боляче, що я ще дожила до цієї страшної. Бо тоді такого не було. Німці йшли і не вбивали людей так. Ну, де їм було спротив, там вони вбивали і палили. А от я з Львівщини, ну то в нас такого ж не було.
Вшановують. Ви знаєте, я сьогодні прокинувся зранку і не пам'ятаю, кого сьогодні вшановують. Загиблих вшановують. У нас війна. 10 років Небесній Сотні, да, війна, на жаль, у нас. Але розкрадають, крадуть, грабують, все. Да.
Але Майдан пам'ятаєте, за що боровся, ваші емоції?
За що боровся Майдан, того зараз не відбувається.
20 лютого. Мозги.
10 років Небесної Сотні як?
10 років, будь ласка, ой, це є, треба пам'ятати, треба. Ну.
День Небесної Сотні. Це день, коли наші захисники на Майдані незалежність нашої країни захищали ціною свого життя.
Ви пам'ятаєте Майдан, емоції, за що боролися і взагалі, ну чи
Я пам'ятаю барикади, то все. Боролися за те, щоб не було того, що зараз в Росії коїться. Щоб було права в нас були, то все.
ви вже тоді розуміли, що ворог – це Росія?
Ну, тоді не так Росія розуміла, як розуміли, що ті права, які ми мали бути, нас ограничували. А потім вже просто дізналися, що з Росії Росія допомагала Януковичу.
Чи знаєте ви, який сьогодні день і чию пам'ять вшановують?
Не знаю, что память. Не знаю. Вівторок сегодня.
Сьогодні день пам'яті Небесної Сотні загиблих. Чи про той Майдан що пам'ятаєте?
Я вибачаю, що не знаю.
Проти чого боролися? Які ваші емоції були?
За свободу. За свободу, чтобы люди были свободны, обращались, выезжали за границы свободно кругом.
Пам'ять Небесної Сотні, начебто так знаю, в Києві тоді розстріляли то молодих.
Буковинців знаєте, які загинули?
Буковинців не дуже знаю, бо я не звідси, взагалі-то я з Києва.
Коли Майдан був, ви були у Києві, так? Ну от тоді було страшно, бо ну, це початок був.
Ну, страшно, було страшно. І цього, і там, ну, страшно, бо це так, коли стріляють, коли все було все добре, і тут починається все таке, і стріляють, і все, думаєш, хіба це таке може бути? Бо це ж ми не знали, що це таке ще й буває, що це вбивають у такий час у мир. Ну, це, звісно, що страшно. І